Митці майбутнього. 7 грудня у Львівському палаці мистецтв відбулася кульмінація конкурсу дитячого образотворчого та декоративного мистецтва «Просто небилиці». Понад 180 витворів з 15 областей України увійшли до цьогорічної колекції кращих робіт. Як зустріли львів'яни молодих да Вінчі та яка доля чекає проект, дізнавалася Сніжана Зелінська.
Просто небилиці – це конкурс дитячих ідей, де журі оцінює не просто вміння малювати, а оригінальність задуму роботи. Відбір проходить за трьома віковими категоріями. І це єдине обмеження. Щодо форм самовираження не було жодних рамок. Інсталяція, графіка, живопис та вироби зі шкіри.
На шкіру я ходжу вже приблизно четвертий рік. Це мені зовсім так спонтанно виникло бажання.
Цього року у проєкті активну участь взяли маленькі митці з дитячого будинку «Рідний дім» села Сасів Львівської області. Навичок бракувало, а от ентузіазму через край. І як результат 10 робіт із Золочівщини потрапили на виставку.
Започатковувався цей проект для того, щоби залучити і удоступнити участь у ньому, власне, тим дітям, які позбавлені батьківської опіки на рівних з іншими дітьми.
Вхід на захід був вільним, тому помилуватися творами могли й діти, які досі не взяли участі у конкурсі. Але з квітня по жовтень наступного року в них буде така нагода.
Дуже важливо, щоб діти відчували нашу любов. Коли вони відчувають нашу любов, в них є мотивація реалізовувати себе у всіх напрямках.
Існує надія, що виставка буде мандрувати світом і відвідає Київ, Варшаву, Цюріх та Мюнхен, адже суддями конкурсу виступили фахівці з 4 європейських країн.
При оцінюванні робіт не вказувалась стать, не вказувався школа, яка, я кажу, абсолютно інкогніто брались роботи, невідомий автор, <laughs> просто вік.
Оптимізму додає, що конкурс продовжено ще на 10 років. Отже, нинішні обдаровані діти через деякий час самі можуть стати суддями проекту. Інна Царук, Сніжана Зелінська, Любомир Козак. Новини.